Так, всім доброго дня. Хочу показати, що в нас весна прийшла. У кого як. Буде цікаво якраз дізнатись, хто з якого регіону і в кого як, який настрій. Ну і зараз показ речей, що я знайшов. І так, розпочнемо показ. Речей багато, дуже цікавих, дуже інтригуючих. Дивіться, знайшов зубила. Це в нас буде 40 гривень, це в нас буде 30, 35 і 20. Таке криве. Це в нас буде 35, цей в нас шнур 10, цей 45, ці в нас будуть 40. Напильники 3 штуки 25 гривень. Ось ця купа ключів 41, 46 і до 10, 12. Гарненькі ось такі. Ціна 500 гривень. Ось ця купа 300 гривень. Різні тут люлькові. Гак буде 45. Ці будуть шпателя такі. Ціна їх буде 100 гривень. Далі йдемо. <clears throat> Є ось така Подольськ швейна машинка. Кому цікаво, ціна 300 гривень буде ваша на розборку, щоб іменно комусь щось зробити. Так, ситице у нас 20 гривень. Шпильки 4 штуки у нас 150 гривень. Цей у нас кранік 60. Шкворінь такий, просто обичний шкворінь. Заготовка буде 50. Так, диски. Цей 30 внутрі, 345 снаружи. Ось такий гарненький. Ціна 400 гривень. Шайбочка 295, 140 внутрі. Ось така 200 гривень. І цей 160 на 32 внутрішній. У нас буде 60 гривень. Два сверла. Ціна 50 гривень за два. Кусачки ось такі гарненькі. Ціна 45 гривень. Ось цей набір. Такий грамезний. Оце повністю все. І оцей хай буде.
Самий великий 22-24. Це все по кубкам. 19-22 кубка, 19-17 купа, 14-17 купа, 11-14 і 17-14. Це такі. Це в нас 14-12 купа, 10-12, 9-11, 8-10 і 8 просто. Ну і тут один обрубок 24. Ось ця купа 550 гривень буде коштувати з малих ключів. І вона буде ваша. Далі є ось такий красивий набір. Викрутка сюди. <laughs> Так, в подарунок. 22, 27 накидний. Тут 17, 19, 19, 17. І пішли різні. Ось цей набір буде 350 гривень. Кубик буде 30 гривень, пружини 20 гривень, це 10, цей 25. Мечикотримач ось такий гарненький. Ціна в нас 220 гривень. Це в нас буде 25. Ця в нас буде 60. Коробочка така цікава, якась армійська. Гарненька, прикольна. Кому цікаво, 70 гривень буде ваша. Сйомник якийсь незрозумілий для мене. Тут різьби немає. Тут вінти з гайкою. Якось так. Ціна за нього 60 гривень. Цей 20, цей 10, цей у нас 50, цей у нас 50. Шарик у нас 60 гривень, гарнюній, новенький. Намордник у нас буде. Ну, нехай буде 100 гривень за два штуки, якщо підійде на вашого пса. Так, проволока. Одна буде у нас 20 гривень, ця буде 30 гривень. Кому цікаво. Цей у нас буде 10. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, будь ласка, пишіть на Viber, присилайте фото того товару, що вам треба. І будемо домовлятись про відправку, тому що дуже багато телефонують, але я ж по телефону вам номер карти не скажу, по-перше. По-друге, адресу треба записувати. Ну навіщо? Ми не живемо в кам'яному віці для того, щоб десь щось писати на бумажці. Я розумію, що я пишу на бумажці на відправку, але ж можна напечатати якраз і написати, що вам треба, прислати фото того товару, тому що не зрозуміло, про що саме йде мова. Тому, будь ласка, присилайте скріншот, це фотографію того товару, який вам там треба, і будемо домовлятись.
Цей у нас буде 35, цей у нас 10, цей у нас ще 45. Ну, на цьому буду закінчувати. З вас лайки, підписка, коменти, все те, що ви любите і знаєте, і можете зробити для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.